Доброго ранку та приємного гарного дня, миру від Господа я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», об'єднуючись з вами у подяці Богові. Я дуже дякую, тому що Він подарував нам цей день. І не просто подарував, а дав обітниці, через які ми можемо краще пізнати Господа і вирішувати навіть свої життєві проблеми. Хочу сказати вам сьогодні те, що багато це вважають із жанру фантастики. Але ви послухайте. Книга Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю уже більше не буде, тому що перше минулося. Стражданням немає місця в небесних оселях. В оселях викуплених не буде сліз. Там не побачиш похоронних процесій або якихось ознак скорботи. І не скаже мешканець «я хворий», і прощені будуть провини народу, що в ньому живе. У міру того, як перед викупленими простягатиметься вічність, вони повніше та глибше відчуватимуть щастя нового життя. Настав час, якого з нетерпінням чекали святі мужі відтоді, як полум'яний меч перегородив шлях в Едем першій подружній парі. Настав час для викуплення придбаного. Земля, що на початку була віддана людині у володіння, але внаслідок гріха перейшла в руки сатани і так довго перебувала під владою цього могутнього ворога, тепер знову повернута людям, людям спасенним, відкупленим. Початковий Божий намір при створенні землі виконався, вона стане вічною домівкою спасенних. Там звеселиться пустиня та пуща, і радітиме степ, і зацвіте, мов троянда. На місце тернини зросте кипарис, а замість кропиви появиться мирт. І замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, а дитина мала їх водитиме. Залишиться тільки одне – наш Спаситель завжди носитиме на собі сліди розп'яття. Його поранене чоло, бік, руки, ноги будуть нагадувати про жорстокі наслідки гріха. Велика боротьба закінчена. Гріха і грішників більше немає. Усесвіт чистий. У всьому незліченному творінні б'ється один пульс гармонії і радості від того, хто створив усе це.
Течуть потоки життя, світла і щастя у всі простори безмежного світу. Від найменшого атома до найбільших галактик усе живе і неживе у своїй незатьмареній красі та досконалості і радості свідчить про те, що Бог є любов. Яким воно буде нове життя в Едемі? І пророк Ісая написав, щоб ми просто мали розуміння, як воно буде відбуватися. У пророка Ісаї в 65 розділі ми читаємо: «І доми побудують, і мешкати будуть, і засадять вони виноградники, і будуть їхній плід споживати. Не будуть вони будувати, щоб інший сидів, не будуть садити, щоб інший споживав. Дні бо народу мого, як дні дерева, і вибранці мої заживатимуть чин своїх рук». На небесах ми будемо працювати. Викуплення – це не бездіяльне життя. На оновленій землі викуплені будуть проводити час у таких справах і задоволеннях, які до гріхопадіння приносили щастя Адамові та Єві. Для них едемське життя буде усюди, і в саду, і на полях. Там розвиватимуться всі здібності, зростатиме кожний талант. Там з'явиться можливість для здійснення найграндіозніших задумів, досягнення найвищих цілей, реалізації найблагородніших прагнень. І все ж постійно з'являтимуться все нові вершини для подолання, нові чудеса для захоплення, нові істини для пізнання, нові об'єкти для дослідження. Усе це потребуватиме усіх сил, розуму, душі і тіла. Його раби будуть служити йому. Життя на землі – це початок життя на небі. Освіта і виховання на землі – це залучення до небесних принципів. Праця тут – це підготовка до праці там. Ким ми є зараз за характером і святим служінням? Це надійний провісник того, ким ми будемо. Син людський прийшов не для того, щоби служили йому, а щоби послужити. Труд Христа на землі – це його праця на небі. І нашою нагородою за працю з ним у цьому світі будуть більша сила та більший привілей співпрацювати з ним у світі прийдешньому. Як каже Господь, ви ж свідки мої, а я Бог.
Ними ми будемо також і у вічності. У нашому земному житті, хоч воно і обмежене гріхом, найбільша радість та найвища освіта здобувається у служінні. І в майбутньому житті, звільнившись від обмежень гріховної людської природи, саме у служінні ми будемо мати свою найбільшу радість та одержувати найвищу освіту, свідкуючи і при цьому завжди знову пізнаючи багатство слави цієї таємниці, що є Христос у нас надія слави. Христос у нас. Інколи пишуть «Христос між нами». Я не знаю, як буде правильніше, але знаю одне, що Христос хоче бути у нашому серці. Давайте про це помолимось. Вічно живий святий на ім'я наш Небесний Батько, Господи Боже, який домуєш у неприступному світлі Всесвіту, у великій славі небес, який переживаєш у кожному серці, тихому, смиренному, яке є тут на землі. Господи Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти залишив нам таку обітницю, що Ти хочеш жити у тихому і смиренному серці. І Ти це робиш з усіма, хто відкриває своє серце для Тебе. Ми дякуємо Тобі за жертву, яку Ти приніс, щоб відкупити нас, щоб повернути нас у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі за науку, яку Ти даєш нам через Слово Твоє святе, де Ти трошечки привідкрив ту шторку, щоб ми могли побачити, а що ж там буде насправді. Господи Боже, ми сьогодні можемо тільки уявляти і надихатися Твоїм Словом. Тож допоможи нам все це осягнути, допоможи нам сьогодні віддати Тобі свої серця, покаятися у всіх гріхах, прийти до Тебе з повинною і в надії чекати Твого повернення. Тому просимо, благослови нас, благослови наші сім'ї, родини, благослови наш край, благослови нашу країну. Благослови вісників правди Твоєї святої, які несуть по цілому світу, а також так хочемо, щоб Ти захистив нашу країну і щоб у ній вже знову був мир і спокій, щоб люди могли спокійно йти у храми, навчатися Твоїх слів, у своїх домівках, що могли читати Твоє Слово у мирі, в спокої. Благослови, Господи, нехай милість і ласка буде з нами на протязі цього дня, а Тобі за все подяка, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я на початку сказав, що те, що я прочитаю, воно сьогодні виглядає як фантастика. Але це насправді так. Те, що колись ми читали у казках або мріяли наші предки, воно стало реальністю із-за нашого життя. Але пам'ятайте, це такі дрібниці в порівнянні з тим, що Христос пообіцяв для відкуплених людей від планети Земля. Нове небо і нова земля – це реальність, яка чекає, чекає на нас, дорогі друзі. Тому від нас сьогодні потрібно тільки одного – відкрити своє серце, прийняти Ісуса, віддати Йому свої гріхи, повірити в Його праведність і в тій праведності чекати Його повернення, щоб зустрітися з Небесним Отцем. І це можливо. Це можливо, дорогі друзі. Це можливо і доступно всім, здоровим і хворим. Це можливо і у в'язниці, і на лінії фронту. Це скрізь можливо. Серце, яке покличе ім'я моє, говорить Христос, буде спасенне. Покличте це ім'я сьогодні і будьте благословенні ним. До побачення.